Фармадол. Забудь про головний біль.
30-ті роки ХХ століття. У календарі з'являється нове старе свято – Новий рік, а з ним і образ дідуся Мороза, що нібито приносить подарунки. Відтоді почали казати, що цей персонаж народився у Радянському Союзі. Та насправді Дід Мороз існував задовго до комуністів, і не завжди він був щедрим добряком. Свій початок образ Діда Мороза бере ще з міфів давніх слов'ян. У цих віруваннях він вважався повелителем зими та морозів. В уявленні людей був величезним злим дідом, який міг заморозити і людей, і тварин. Тоді його називали тріскуном, зимником чи морозом і намагалися задобрити. Для цього йому приносили жертви, подекуди навіть людські. У ліс відводили юну дівчину, прив'язували її до дерева і лишали до ранку. Якщо за ту ніч дівчина замерзла, це означало, що мороз жертву прийняв і люди переживуть зиму. Минули роки, змінилася релігія, люди стали християнами. Злий тріскун втратив свою владу. На його місце прийшов добрий святий Миколай або ж Санта-Клаус. Він не вимагав жертв, натомість приносив дітям подарунки. З часом цей образ став головним символом різдвяних свят, у тому числі й в Україні. Разом із тим, на межі 19 та 20 століть у Росії та великих зросійщених містах України подарунки на Різдво дітям приносив Дід Мороз. Він перетворився на добряка в червоній шубі. Очевидно, такій трансформації сприяли тогочасні казки, популярні в імперії. 1917 рік. До влади приходять більшовики, і все змінюється. Мине кілька років, і нова радянська влада оголосить війну церкві, релігії та будь-яким іншим пережиткам буржуазного минулого. Храми знищуються, традиції забороняються. Під заборону потрапляють і Святий Миколай, і Дід Мороз, і навіть ялинка. Релігійні свята не потрібні, так каже пропаганда. Мовляв, вони тільки й роблять, що поширюють алкоголізм, хвороби та прогули. Але людям потрібна була радість, особливо на тлі постійного страху репресій та масового терору, які набирали обертів. І всередині 30-х влада повертає святкування. Різдво, звісно, заборонене, але з'являється новий рік, хоч 1 січня і лишалось робочим днем.
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
Когда веселее живется, работа спорится.
У Радянському Союзі повернулась традиція прикрашати ялинку, і відбулася реінкарнація Діда Мороза. Цей образ замінив сакральний образ Святого Миколая, бо ж Різдво ніхто не дозволяв. У пару до Мороза приєдналася і Снігуронька. Її, вочевидь, запозичили з образу дівчини, яку давні слов'яни приносили в жертву, щоб задобрити тріскуна. Їй вигадали роль внучки, яка б допомагала дідусеві роздавати подарунки. Лише у 1948 році Новий рік став вихідним днем, а Різдво 7 січня змогли відсвяткувати офіційно і легально лише в 91-му, в останній рік існування Радянського Союзу.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.